Вітаю, друзі, на каналі ШУРШИМ. Сьогодні з батьком приїхали на озеро Лаванда, що знаходиться в селі Михайлівка. Будемо ловити рибку. Хочемо сьогодні впіймати декілька коробчиків. Може не декілька, може багато. Як пощастить.
Це ти хочеш декілька, а я хочу десяток.
Ага, о. Відразу прогнози пішли в першому кадрі.
Да.
Супер. Ну, значить, це показує те, що буде гарна риболовля. Ми минулого разу стояли з іншої сторони, там де альтанки, а цей раз вирішили стати з протилежного боку. Спробуємо, як тут ловиться. Подивимось, зараз все закинемо, замішаємо кашки і бомбити рибу. Для початку замішаємо метод мікс Криль Палтус від Anvil Fishing. Ми його саме першим замішуємо, бо йому треба настоятись, щоб він нормально лягав в годівнички. І також будемо використовувати флюр, який йде в комплекті. Минулого разу ми тут ловили на це, і в нас вийшло непогано. Спробуємо і цього разу. Опа. О. Супер. Вітер йде в нашу сторону, тож, я думаю, до нас буде гнати рибку. <laughs> Ну, це в мене така теорія.
Буде гнати.
Все, хай настоюється 15 хвилин, а ми поки що зберемо всі снасті, приготуємо.
Закидай поки макух може.
Може, макух закину, подивлюсь.
Давай.
Так, приступаємо збирати снасті. Буду використовувати сьогодні макушатнички профмонтаж. Будемо пробувати на макух з підсадженням ось таких плаваючих оснасток. Ого, стільки макушатників набрав. Спробуємо ще ось таку класичну снасть з двома гачками. Стандартну класику я не знаю, що тут будемо використовувати. Будемо пробувати флети. Спробуємо ось такі флети англійські для дальнього закидання. Це я їх змонтую. А зараз змонтував стандартні флети, 30-грамові, мої любімі. І на гачку вже сидить у нас кисла груша. Попап профмонтажа, вони в нас вже дуже довго. І що хотів сказати, що скільки вони вже в нас, стільки на риболовлях, а ароматика зберігається до сих пір. Просто супер. Я думаю, вони нам сьогодні принесуть гарних коробчиків. Також ще спробуємо більші ці флети, що в них влазить більше кашки. Подивимось, як воно і що працює. Гачки на флети в'яжу ось такі Brain 6 номера.
Тож, в принципі, все. Починаємо. Зараз ще замішаємо кашку, бо будемо також використовувати кавунчик з горохом. Пробуємо на горох порибалити. Загодовуватись конкретно не будемо, будемо пошуковим флетом рибалити. Тож, я думаю, приступаємо.
Перша покльовка.
На макух, до речі.
На макух перша покльовка. Ну, я на карась, да?
Я б не сказав.
Да. Може і не карась?
Може і не карась.
Що, щось тянеться крупніше?
Не карась.
Карась. А, ну хороший карась. Карась хороший, конечно. Да. Карась топовий. На грам 300-400, да?
Угу. Такий піде.
Хороший. О, це вже добре.
Закидаємо в садок.
Да, садок ми взяли?
Да.
Бо щось не було кльово, ми посідали на стуло Саші.
Я вже чуть не заснув.
Да, Саша чуть не заснув. Щось немає кльову. Ну, трошки погода спортилась, вітер почався і гримить, як наче на дощ. Ну, передавали сьогодні дощ. Ну, саме коропіна погода, в принципі.
Теоретично, да.
Так, перший є.
Да, ура.
Все, макух спрацював.
Угу.
Давай.
Чекаємо далі. Батька щось клюнуло на флет. Поздоровайся хоч з публікою.
Всім привіт. Тяну, но ноль, нічого не тянеться. Або він до берега йде, або нічого нема. Скоріше всього, що нічого нема.
Зараз гусака якогось зачепиш.
Ти з гусака зловлю. Нема нічого.
Ні, нічого нема, пусто. А покльовочка була гарна. Ми зараз перейдемо, мабуть, в той край туди, щоб під комишики закидати. Може, там краще буде. Щось не дуже хоче клювати, думаю, закинемо на черв'ячка. Замішаємо зараз прикормочку Real Fish, слива вроді. Да, слива. Пахнюча, коропова. Може, так хоч ми його приманимо. Одягнемо на один гачок черв'ячка, на другого декілька горошин. Пару раз зараз закинемо, загодуємо.
Червонясте якесь.
Да, може так піде. Ну, з людьми говорили, ніхто нічого не може впіймати.
Може, якась переміна погоди, то була жара.
Ну да, сьогодні якраз такий день, що переходить з одної погоди в іншу.
Вітер дує сильний, гримить, блискає.
Дощ десь на фоні йде.
Да, ну у нас не должно дощу бути.
Бо ти так сказав?
Да?
Все, кашу замішали. Тепер запускаємо черв'ячка.
Кавунчик?
Ні.
Ні? Ну запускай, що знаєш.
А ми перейшли на друге місце. Вітер сильний піднявся. Ми вже на краю озера, верніше не на краю, а на косі. <laughs> Озеро йде в той бік туди. І ось туди. А ми якраз на такому півострівці, так сказати.
То ми стояли на мілині, а це ми перейшли сюди, тут глибина вже. Зразу така глибина.
Да, відразу глибина йде. Позакидали все, поперекидали вже по декілька разів, вже починає темніти, а покльовки жодної не було.
Місце перспективне, чітке.
Да, класно.
Повинно клювати. Ну чого воно не клює, непонятно.
Вітер такий піднявся, зірвався. Збоку біля нас дощ пройшов.
Ну я думаю, що риба буде.
Ой.
Я знаю, що буде.
Я теж так думаю, але...
10 штук буде.
О. Але якось вже аж не віриться. Один карасик є і все. Чекаємо. Ми приїхали вже в третє місце. Приїхали вже в альтанку, бо дуже сильний вітер піднявся. Вітер блискає. Тут мангал є, розпалили вогонь. Будемо смажити курячі крильця.
Вітер — це півбіди. Ми боїмося, що гримить і блискає.
Тебе ліхтар дуже світить.
Да.
Кнопку нажми на ньому.
<laughs> Боїмось, що дощ піде, а там нема де сховатися. Тут хоч є де сховатися. Саме головне, що дощ, да, щоб від дощу сховатися. Ну а вітер — це таке. В прошлий раз ми тут були з сильним вітром, і цей раз попали в сильний вітер.
Да, це щось нереально.
Точно така сама погода. Тоді сильніший вітер був, і навіть ночі не утихав, і зараз так само.
Ну тоді клювало.
Да, то тоді хоч клювало, а це, грубо говоря, один карась поки.
<laughs> Да. Ну нічого. Зараз сядемо гарно повечеряємо, бо, блін, з цим батьком нереально повечеряти. Я йому говорю, давай сядемо щось з'їмо. Каже, ні, зловимо коропа, тоді щось з'їстиш.
Да? Поки не зловим коропа, їсти не будемо.
Я ж тут з голоду вмираю. Вогонь горить, догорає. Зараз батько бігом вдіває крильця і ставимо їх. Ловити ми будемо завтра. Зараз покажу де.
У мене там все ще закинуто поки що. Зараз 8:30 вечора. Ось тут будемо ловити. Тут у мене що? 4 палки закинуто в воді. І карась в садку. Ну, тут вже краще, звичніше місце. Комишики. Нормально, що щось воно буде. Можливо, завтра піде гарний кльов. Побачимо. Батько одягає крильця. Такий аромат іде, батько.
Що, голодний? Хочеш їсти?
Ну, звісно, хочу їсти, заморив мене голодом.
Поки не зловимо коропа, їсти ніхто не буде.
Ну, то знімай, значить, їх.
І пити теж.
Знімай. Назад в кастрюльку.
Будемо вдома їсти?
Да.
Ні, я їх так зложу.
Да.
Да. І все. Що там костер? Догорає?
Да. Вже останні дрова закинув. Зараз вогонь догорить і ставимо крильця. Багато виходить.
Угу.
Що, ставимо?
Да, вже перегоріло. Треба ставити. О, тут жарин така. Що капець.
Жар у нас сьогодні конкретний. Вилазить?
Влізуть.
Я маю на увазі по ширині.
Да, якраз. Все. Готово.
Тепер смажимо. Що там палій?
Палець. Дуже сильний жар.
О, то вони вже виглядають як мають бути.
Сильний жар дуже, дуже пригорає, треба постійно крутити.
Угу. Ну гарні, гарні. Для розуміння покажу, який вітер на вулиці. Просто жесть. Задуває. Ще й з дощиком якимось моросить таке. Дивіться на дерево. Що робить. Дощик, батько.
Дуже приємно.
Знімаємо?
Давно пора.
Уже готові.
Підсмажив.
Уже негри.
Нормально.
О, так ні, так не буде.
Так, давай знімемо і потім покажемо, що у нас вийшло. Приступаємо до вечері без коропа.
Без коропа я не дам їсти.
Ага.
Бистренько ловити коропа, тоді будемо їсти.
Крильця вже готові, підсмажені. Ми любимо, коли крильця так сильно підсмажені.
Так, тобі тарілка, мені тарілка.
Самий кайф. І ще у нас є сосиски, які я дві вже злопав поки.
Кому третя тарілка?
Треть.
Хтось до нас ще прийде.
Хай приходять. Всім будемо раді. Так, ну що, сідаємо вечеряти, батько. Беремо крильця. А це в нас тільки крильця сьогодні, да?
Да, а ти що, ще щось хочеш?
Не знаю, якусь картошечку там, туди-сюди.
Ха.
Ні?
Ні, сьогодні не буде, сьогодні тільки будуть крила і все.
Ось такий нічний гість маленький. Дзеркальний. А в нас пішов сильний дощ. Лупашить, заливає. Ми сидимо, доїдаємо крила. Спілкуємось. Якийсь сьогодні в нас невдалий день. Що в мене, що в батька, щось з самого ранку все не так, все не...
Цілий день отакий во.
Да. Цілий день на нервах.
Да, настрою немає. Цілий день не такий. Риба не клює, дощ іде. Ой.
Ну, це тільки маленькі нюанси того, що було.
Ну да.
Ну нічого, ми поборемо все, все буде окей.
Мені кажеться, це буде до 12 годин, а після 12 годин перевалить і буде дуже хороший день. І наловимо завтра риби.
Дай Бог, дай Бог, все буде окей. Ну, зараз вже будемо спати йти, да?
Ні, ще посидимо. Куди нам спішити? Посидимо ще, послухаємо, як дощ іде.
Біжу, тут покльовка. Чу паровоза. На горох. На кавунчик.
Бери пацак.
Є.
Ой, тут так все неудобно.
Ага.
Дощ іде.
Невеличкий, але вже щось.
Гороха захотів.
На горох, да?
Да. Я вдів на трьох очках по три горошини. По дві горошини, верніше. Що, ось такі карпуша.
Ну, такий більш-менш.
Да, до кілограмчика.
Більш-менш нормально. Ага. А покльовка?
На флет.
Щось є?
Да, карпуша.
Щось ти дуже медленно. Давай без.
Бо він далеко, я зашвирнув капець куди.
А він далеко, да?
Да.
У нас такий цілу ніч такий вітер. Вітер не встихає. З вечора вітер, ночі вітер, зранку встали, опять вітер. О. Так, подсак треба брати, наверное.
Та ні, це маленький.
Маленький, да?
Да.
О. Ну що, маленький, нормальний.
Ну да. Я думав, він менший.
Угу. На що клюнув?
Попапчик. Я навіть не знаю, який, вроді фруктовий профмонтаж.
Угу. Кидай.
А що ти там робиш?
Короче, хтось їв кістки, бачиш?
В смислі їв кістки?
Мої кістки хтось їв. Розкидані, і тому все розкидано вон їв. Якийсь звір.
Не?
Звір якийсь був.
Лисиця?
Не знаю. Бач, розкидано все.
Мої ніхто не їв.
Блін, з цієї сторони заходить. Хоча твої теж трошки розкидано. Може
Ну то я так розкидав. А слідів немає ніяких лисячих.
не
Бо я як вночі в поле світив, то очі світилися. От там, там. Багато очей було. Тут гамак висить. Не знаю, хто це повішав, можливо, хтось забув, можливо, просто повішали власники. Ой, що тут у нас робиться? Альтанка. Шторки зробили. Що тут? Погано видно. О, правила та ціни відпочинку на базі Лаванда. Риболовля. Одна особа 300 гривень до 3 снасті. 4 кілограма риби. Якщо ви спіймали, плюс 75 гривень за кожен наступний кілограм риби. Нічної риболовлі немає. Альтанка над водою розрахована на 10 осіб 1000 гривень з 12 до 23. Зараз розкажу, що я піймав. Вчора ми піймали одного карася і два коробчика до вечора. І сьогодні зранку вже стільки один, два, два чи три коробчика. Одного змогли зазняти, а двох я так спіймав. Ну, бо з самого ранку було, батько ще в машині був, і не вийшло. А зараз все перекинули і чекаємо наступної риби. Ще нічого не пищить. Клювало все на горох. Два штучки на попапи, а три на горох.
Тобто горох працює лучше цей раз.
Да.
Хоча ми на нього навіть не розраховували, да?
Ну бачиш, як може бути. Я вдіваю горох і жменю гороху кидаю туди, куди закидаю. Недалеко закидаю, прямо тако під берег. І клює. Нормально.
Ну йдемо, нам треба десяток.
Угу.
Йдемо ловити.
Відбій повітряної тривоги.
Стоїмо з батьком, чекаємо цієї покльовки. Клювати не хоче взагалі. Ранкового кльову нема. Різка зміна погоди, дуже різка. Вітер дує не перестаючи. Все перекидається. Що, батько?
Та надоїло чекати вже.
Да.
З погодою не повезло.
Угу. Ну, тут таке. Ну, риби тут багато скидається. Вночі стільки скидалося. Погано, що вночі тут не можна ловити. Може, вночі клювало б.
І маленької дуже багато. Мілюзги стеляно.
Угу. Хватає.
Простояли ми 2 години, ні одної покльовки, вирішили собиратись додому.
Погода дуже холодна. Немає навіть бажання якогось рибалити і стояти. Хочеться вже сісти в теплу машину і поїхати.
Да, намучились так, виходить.
Да.
Вчора з вечора гриміло, блискало, вітер, дощ. Ночью дощ, вітер, рано встали опять вітер.
І холодно.
Да.
Вчора хоч тепліше було, а сьогодні взагалі холодіна.
Ну да, вчора тепло було.
Якось так.
І тако зранку ото пару покльовок було, пару штук зловили і все. Оце 2 години стоїмо і ні одної покльовки. То що ж стояти? Поїдемо на роботу.
Горохи на місці.
Горохи на місці?
Да.
Не захотіло горох.
Ну що, покажемо рибу. Подивимося, що вийшло нам спіймати.
В таку погану погоду, що ми зловили? Не ми, а ти, бо я сьогодні не зловив ні одної риби.
Сьогодні ти взагалі.
Все Саша зловив. Хоча на іншій рибалці, о, трохи є. Хоча на іншій рибалці тоді в Бухониках почти всю рибу я зловив.
Да, там всю рибу ти ловив.
Також щось вдалося там піймати, все рівно. Що у нас тут? Щось я карася не бачу.
Я теж не бачу.
Ха-ха. А він такий є?
Так, карась. Ось такий. Так, коробчуки. Оцей самий більший у нас вийшов.
Угу. І оцей такий непоганий от.
Оцей.
Да.
Оце ми оцих двох заберемо додому. А оці троє випустимо в стрикозку, в озеро біля дому. Хай вони там ростуть і когось порадують. Бо тут їх вистачає, а там немає такої риби. Верніше, є, но мало. І можливо розмножиться. Так, хто тут ще є? Окунчик є отакий. Я його в воду викину. І якось так.
Що у нас вийшло? Один карась і 5 коробчиків, да?
Да, да.
Ну, я хотів 10 коробчиків.
Угу.
І я був якби впевнений, що вони будуть. Щось
Та блін, бач, як нам своєю погодою.
з погодою не повезло. Ну нічого.
А з того боку сиділи, цей вітер в лице, все жене ці хвилі, все прибиває.
Хвилі як на морі були, такі бу.
Да, то ж ви три рази проїжджали. Піду випущу в воду. Що маємо, те маємо. А зараз нарешті сідаємо вже в теплу машину і їдемо десь <laughs> з цього вітра подалі, щоб його не було, капець.
Саша ще й в шортах, <laughs> без носків. Ой. Я хоч вдітий хорошо.
А я ж то не забув.
Як завжди. Вже на третій рибалці без штанів.
Да. А ми вже їдемо додому, нарешті в машині. <laughs> Не міг вже дочекатися, щоб сісти в машину подалі від того вітру. І тільки виїхали, відразу почався дощ. Причому дуже сильний. То нам ще пощастило. Вчасно поїхали.
Да, вчасно втекли. А то би ще мокрі всі були б і мокре збирали би все.
Да, да. Так хоч речі сухі. Така, в принципі, у нас риболовля вийшла. Зараз ще заїдемо на стрикозку, випустимо коробчиків. В принципі, мені сподобалося. Якби не погода, то було б взагалі чудово.
Погода підкачала, да. А так ставок дуже хороший, риби дуже багато.
Та наловити можна завжди, мені здається.
Да, якщо в погану погоду ми зловили, виходить, 6 штук, да?
6 риб.
Да, 6 риб. В погану погоду. То в хорошу можна зловити 12-20. А це отак, більше її не треба. <clears throat>
Ні, так там по вазі вона вже не пройде, якщо так зловити.
А, ну да. Ні, ну можна доплачувати.
Ну да.
Хто хоче багато риби, можна доплатити.
Та й таке.
Така риболовля в нас вийшла. Дякую всім за увагу. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. А ми скоро знов десь поїдемо, да, батько?
Пока, да, скоро будемо опять на якомусь хорошому ставку або на бугу.
Або підемо в похід.
Да, або в похід підемо, да.
Всяке може бути.
Як тільки погода наладиться.
Так, всім пока.
Пока.